Нещодавно НБУ оголосило про повернення розмінної одиниці гривні її історичної назви «шаг». У цьому відео ми поговоримо про те, чому це важливо і чи призведе це до додаткових витрат. З вами Валентин. Хоч інфляція, звісно, вдарила по широкому використанню розмінних монет, але разом з тим вони дотепер використовуються і на ринках, і в наших скарбничках. Також, звісно, вони відображаються в багатьох платіжних документах. Тобто сказати про те, що розмінна одиниця гривні взагалі не використовується нині, не можна. Використовується і буде використовуватися далі. Слово «копійка» не притаманне українській мові і було запозичене від московського «копійка». Помітьте, що копійки від слова «коп'є» є всюди, куди вступала нога московського окупанта – Придністров'я, Абхазія, Осетія, Білорусь. Шаг – це історична назва розмінних одиниць гривні, яка має давнє походження. Проте, звісно, перед тим, як розкрити і цей аспект, варто поговорити про те, які функції несуть гроші. І, звісно, це не лише товар чи засіб накопичення капіталу, це ще ознака суверенітету. Ба більше, це навіть інструмент пропаганди. Зверніть увагу на долар США, його банкноти просочені історією цієї країни та оспівують її найвидатніших політичних діячів. Джордж Вашингтон на 1 доларі, перший міністр фінансів Олександр Гамільтон та казначейство США на 10-доларовій купюрі. Та навіть сам зелений має історичні корені і походить від фіатних грошей громадянської війни, грінбеків. Тобто долар зберігає собою національну пам'ять американців та їх ідеали. У 1956 році президент-республіканець, герой Другої світової війни Дуайт Ейзенхауер затвердив нове національне гасло США «In God we trust» – «В Бога ми віримо», що з часом почали зображати на банкнотах. Розглядаючи гроші як інструмент пропаганди, тут важливо згадати Ізраїль з їх шекелем. Ця держава справді поставала чи не з нуля знову і використовувала гроші як можливість об'єднати людей. Вони висвітлювали на них активно політичних діячів, а також ідеали майбутньої своєї країни. І робили це, не дивлячись на економічні проблеми і високу інфляцію. Ну і, зокрема, назва шекель походить від давньоєврейського мірила срібла, яка ще згадується в Біблії. Водночас на перших випусках шекелів зображені не так поети та діячі культури, як сучасні політичні діячі. Теодор Герцль, автор книги «Єврейська держава» нарізного каменю сіонізму. Зеєв Жаботинський, гнівний сіоніст-ревізіонер, який, до слова, підтримав українців у нашій боротьбі за свободу. Леві Ешколь, прем'єр, під час якого було об'єднано Єрусалим у ході шестиденної війни. На аверсі банкноти зображений всеізраїльський водопровід, грандіозний інфраструктурний проєкт. А на найбільшій банкноті зображена Голда Меїр з фотографією її зустрічі з євреями у Москві у 1948 році з біблійським написом «Поверни народ мій». Адже Московія – це Земля рабства, ми ж пам'ятаємо. Тобто на початку гроші пропагували не лише культуру, але і талон політичного діяча, різні інфраструктурні проекти, дорогі друзі. Ну і, звісно, слугували розповсюдження ідеї об'єднання нації, побудови республіки, спільної справи. Лише в останніх випусках шекелів приділяється увагу культурним діячам, як сучасним, так і минувшим. Ще одним фактом на користь того, що гроші є інструментом пропаганди, є те, що ледь не одразу після анексії Криму Московія зобразила його на своїх рублях, щоб підкреслити історичність для себе цього моменту. Попри економічні кризи, ні в США, ні в Ізраїлі, ні навіть на Московії не відмовлялися від цього інструменту розповсюджувати свої ідеали через гроші. І історія наша показує, як тільки окупант вступає на нашу землю, він починає перейменовувати міста, вулиці, гроші, все навколо, дорогі друзі, аби споплюжити і знищити нашу пам'ять. Символічно, що ще не встигли закінчитися бої за Маріуполь, як окупанти вже встигнули поміняти в'їзний знак, бо їм дуже муляла українська «і». Шкода, що багато наших співвітчизників повелося на оце неначаскання, відкриваючи окупантам ворота до подальшої експансії московицького замість остаточного прощавай Московії. Чи будуть додаткові витрати? Ні, звісно, дорогі друзі, їх і не може бути, адже завжди для того, аби замінювати старі гроші, зношені або втрачені, друкується кожен рік певна кількість грошей. Їх потім вводять в обіг. Все зарахується так, щоб не збільшувати масу грошей таким чином, аби інфляція не зростала. І що будуть робити? Замість копійок будуть карбувати шаги. От і все. І поступово замінювати ці гроші. І не буде ніяких проблем. Певний період часу будуть паралельно в обігу і копійки, і шаги, а далі тільки шаги. Щодо історичності, то шаги багато де згадуються в українській літературі. Шевченко 11 разів їх згадував, а копійку 8 разів. Це було живе слово навіть попри те, що коли УНР завершило своє існування, то шаги були скасовані. Тут ще один цікавий факт. Існує міт про те, що українці приречена неталановита провансальна нація. Проте це не так. Видатний український економіст Михайло Туган-Барановський не лише публікувався у провідних західних економічних виданнях, а також, будучи міністром фінансів УНР, зміг побудувати таку грошову систему, що шаги навіть підроблювали, що свідчило про їхню цінність. Ба більше, вони ще ходили на окупованих територіях більшовиками. Попри те, що українці все ж таки не змогли зберегти державність, вони створили гроші, про яких пам'ятали ще дуже довго. Також важливо розуміти, що український шаг не має нічого спільного з московським шагом. Перша етимологія цього слова йде від слова «сягати», а то, в свою чергу, від слова «саджень». Одна із версій – це від мірила, а от друга етимологія від слова «шелях», що походить від слова «шилінг», «сальдо» і так далі. Гроші виконують не лише функцію засобу платежу, а й також пропагандистську роль. Повертаючи назву шаг, ми повертаємося до свого рідного, того, що згадується і в козацьких оповідках, і в українських селах до кінця ХХ століття. Наостанок процитуємо голову НБУ. Вслід за московськими окупантами на окуповану територію заходили представники Центрального банку Московії. Тому чому ми не можемо сказати остаточне прощавай релікта московицького у нашій грошовій системі, тим паче, що по суті це нам нічого не коштуватиме, лише заміна Зношених копійок, що відбувається кожного року. Ну і, звісно, ми сподіваємося, що це буде не останній крок, аби повернути нашу пам'ять, все те, що так споплюжили і стерли окупанти за цей довгий час. Ну а більше про шаг і його історію читайте на нашому телеграм-каналі. Відповідне посилання на допис буде у описі до відео. У нас дуже класний телеграм-канал, дуже багато там цікавої економічної, фінансової і геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. До побачення.